Я нічого не розумію, Руслане. Яка квартира, яка донька? У нас є свої діти, у нас є за кого дбати. Намагалася я пояснити ситуацію, коли мені мій чоловік заявив, що його позашлюбна дитина одружується, і він хоче купити їй квартиру. Я тобі більше скажу, у нас з Надією є двоє спільних дітей, тому я маю купити цю квартиру. Ошелешив мене мій чоловік, з яким я прожила майже тридцять років. У нас є двоє спільних дітей. Наші діти вже одружені, живуть окремо. Власне, заради дітей в свій час я й залишилася з чоловіком, бо наше сімейне життя простим аж ніяк не назвеш. Не минуло й трьох років нашому шлюбу, як я дізналася, що у мого чоловіка є роман на стороні. Коханкою виявилася наша сусідка Надія, яку я теж дуже добре знала. Я тоді вже мала дитину, а чоловік клявся, що для нього це нічого не означає і що він любить одну мене та хоче зберегти сім'ю. Тоді я йому повірила і навіть народила ще одну дитину, щоб, так би мовити, скріпити сім'ю. І навіть на перший погляд мені це вдалося, все налагодилося. Надія теж нарешті вийшла заміж, переїхала до свого чоловіка, який мешкав в іншому протилежному до нас районі, і я полегшено видихнула, наївно сподіваючись, що тепер точно все позаду. Ми працювали, ростили дітей, їздили разом відпочивати, одним словом, жили як всі, і я навіть подумати не могла, що в цей час у мого чоловіка на стороні вирує таке паралельне життя. Не можу сказати, що ми з дітьми були чимось обділені, але в розкошах ми теж ніколи не жили. Коли одружувалися наші сини, чоловік жодним словом не заїкнувся, що його батьківський обов'язок забезпечити наших дітей квартирами. Вони чоловіки і мають самі про себе подбати, вирішив мій чоловік. Сини, слава Богу, у нас виросли дуже хорошими людьми, вивчилися, самі собі заробляють, обоє взяли житло під виплату. Старший син уже навіть виплатив, а молодшому ще трохи залишилося. Гроші у нас з чоловіком є. Руслан завжди непогано заробляв, але витрачати їх чоловік не любить, він їх відкладає і каже, що ще пригодяться. Я не мала нічого проти, бо мати відкладені про запас гроші не так уже й погано. Не кожен може цим похвалитися. Та я і уявити не могла, для чого чоловік їх складає. Якось я повернулася з роботи, і чоловік попросив мене його вислухати. Я присіла, а він почав говорити. Тетяно, я квартиру купую, доньці, каже. Руслане, у нас немає доньки, нагадала я. У нас немає, а у мене є. І не одна, а дві. Зараз старша заміж виходить, і я маю купити їй житло. Руслан зізнався, що не припиняв стосунків з Надією, навіть коли вона була заміжньою. У них є дві спільні доньки, які знають батька і чекають від нього допомоги. То ти нашим синам квартиру не купив, а цим дітям збираєшся купувати, питаю. Мені грала образа, от тільки не знаю, за кого більше, за себе чи за дітей.
Я наших синів утримував весь цей час, був з ними поряд, приділяв їм час і увагу, а дівчатка усім цим були обділені, так що все чесно, пояснив чоловік. Руслан вважає, що квартира – це компенсація за те, що дівчата росли без батька. Я розумію, що ти ошелешена, але прийми до уваги, що я з сім'ї не пішов, а залишився з тобою і нашими дітьми. А тим дітям треба просто допомогти. У мене немає слів, я навіть не знаю, як це прокоментувати. Я навіть не уявляла, що чоловік живе таким активним подвійним життям. Що мені робити? Дозволити йому купити цю квартиру? Але тоді доведеться ще й другій доньці купувати, коли та надумає заміж виходити. Чи розлучатися і ділити майно, а він своєю половиною нехай вже робить, що хоче. Мені за наших дітей дуже прикро. Сини ще не знають про те, що у них є сестри, яким батько збирається купити квартири. Отака непроста ситуація у нас склалася. А що мені робити, я просто не уявляю.